Вітаю вас, мої малята! Подивіться навкруги. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Це вже пізня осінь. З кожним днем стає все холодніше та холодніше. Подивіться, у що одягнуті наші дітки. Вони одягнуті у теплий одяг, теплі штани, теплі куртки, теплі шапки і навіть шарфик. Тож пропоную вам, малята, сьогодні підготувати та розмалювати шапку та шарфик. А малювати ми з вами будемо незвичайним способом. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, ножиці, простий олівець, пензлик, ємність з водою, серветки та тарілочка, на яку ми викладемо фарби. Фарби ви можете брати будь-якого кольору. А ще нам знадобляться кришечки від пластикових пляшок. Тож починаємо. Від білого аркуша ми відріжемо тоненьку, але довгу смужку. Це буде наш шарфик. Кінці смужок ми надріжемо ножицями. Це буде бахрома. Простим олівцем промальовуємо контур шапки та вирізаємо її ножицями. Шановні батьки, допоможіть діткам промалювати контур шапки, а молодшим дітям вирізати її. Тепер за допомогою кришечок ми будемо розмальовувати шапочку та шарфик.
Знову осінь в Україну, знову Осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Подивіться, малята, як гарно ми розмалювали шапку та шарфик. Навіть у найпохмуріший осінній день вони будуть звеселяти нам настрій. Тож намалюйте і ви таку шапочку та шарфик та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!